Готуємо плетінку з маковою начинкою. Але начинка може бути не тільки з маку, це може бути нутелла або, наприклад, повидло. Вона дуже ніжна, м'яка та пухка. Спочатку приготуємо опару. Беремо тепле молоко, додаємо сюди ложку цукру, дріжджі та трохи борошна. Вся грамовка буде вказана в описі під цим відео. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і прибираємо в тепле місце хвилин на 15. Подивіться, як підійшла наша опара. Додаємо сюди дрібку солі, цукор та яйця. Та сюди ж просіємо борошно. Замішуємо тісто спочатку в мисці, а потім перекладаємо на стіл. Та вимішуємо ще руками, щоб наше тісто стало гладеньке і еластичне. Тісто у нас м'якеньке та не прилипає до рук. В кінці замісу додаємо м'яке вершкове масло та вмішуємо його в тісто. Подивіться, яке воно вийшло м'якесеньке. Кладемо його в миску, змащену маслом, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Обминаємо його трошки та розкочуємо чотирикутник. Викладаємо макову начинку та розрівнюємо. Залишаємо місце з країв, щоб можна було защипнути. Скручуємо в рулет. Розрізаємо рулет навпіл та заплітаємо в косу. Ось такий віночок гарненький в нас вийшов. Перекладаємо його на деко та залишаємо ще на півгодинки в теплому місці. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці. В кінці змащуємо розтопленим вершковим маслом. Це дуже смачно.